І так, всім привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковка. Хто знає китайський, той, може, і прочитає. Але така трошки інтрига. Як ви гадаєте, що тут знаходиться? Скажу тільки, що дехто знає, що я от з одним підписником списувався, що я замовив. І другі, я думаю, не знають. Але можете поставити на паузу і написати, що це таке. Трошки підказка, це ніж. Але який? Звісно, з Китаю і, звісно, якась схожа репліка. Так що ставте на паузу і пишіть коментар. А будемо розпаковувати ми отаким ножом Kershaw. Зараз такий ніж в мене на кармані, ношу з собою. Дуже удобний, маленький, такий невеликий ніж. Дуже гарний дизайн, нема шпиньків. Я такі ножі люблю. Ще є у нього аксіс. Оп, вистрелює. Коротше, такий ніж давненько брав, але мені дуже він сподобається. Вибачаюсь за освітлення таке зараз на природі і трохи пасмурно, може, ще й дощ будь. Так, зараз розпакую, щоб тут не маячити своїми даними, і будемо витягати з посилки. І ось отакий ніж. Кабун. Це репліка Cold Steel Кабун. Ось, ну, трошки пом'ята отака коробка <laughs> прийшла з Китаю. Ну, що поробиш? Отакі у нас. Це може у них пом'яли, може, у нас, не знаю. Ну, в общем, таке воно не дуже в гарному стані коробка. Ну, звичайно, що подивимося, що там внутрі прийшло. До речі, нарисовано он що, як воно виглядає. Зараз подивимося, як воно насправді виглядає. О! Ось такий ніж з пластмасової кліпси. Кліпса хлипкая, слаба, пластмасова. Да. Трошки, конечно, репліка є репліка. Так, вибачаюсь, трохи поправлю. Напис Secure EX какой-то. Прикручено вот таким люверсом. І ось тут вставлено так.
Так. Ну, є, як звичайно, облої воно на ножики. Ну що, витягаємо. Ось як він виглядає насправді лезо. Cold Steel AUS 8, що навряд ли, TA1 VN. Що означає, не знаю. Хто знає, напишіть. Ну, звичайно, це репліка. Звичайно, що може бути сталь не та, що написано. Ну, мені вже давно хотілося такий ніж станту. Може, тут этот самий 8 хром 13. Звичайна китайська. Ну, такий загострений трошечки ножик. Де тут щось відламати, порізати. Ну да, острий. Так. Зараз я ще тут відламаю. Собаки тут гавкають ще. Ось таке. Ну так. Стругає. Це вже добре. Так що пишіть свої думки про цю репліку. Піде в мою колекцію. Оригінал, звичайно, не купиш, бо грошей на даний час не дуже багато. А це щось 200 гривень стоїло. Там з акції, зі скидкою. Думаю, візьму. Тим паче один підписник їх тестував, вроді нічого. Не знаю, така у нього модель чи друга. Але у нього вроді непогано, каже, витримала всі випробування. Ось. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, може, ще щось буде цікаве. Так, трохи вони не доточили, ось. Китайці видно, да? Кромка трохи така нерівномірна. Блін, фокусуйся. Ось. Ну, репліка вона і є репліка. До речі, в ножнах воно тарабанить. Отак. Ну, не випадають. Випадає з ножен. Тут така щілина, коли достаєш, воно розводиться отак.
Короче, треба буде зняти більш при нормальному освітленні, бо ні хрена не видно.